Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з невеличкою лінзою від компанії Car-Prolight, серія F10 на цоколь HB3 з температурою світла 6500 Кельвінів. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Ось так у нас тут запаковані лампи. В комплекті у нас дві лампи. Ось в такому вигляді дані лампи. Цікавий, нестандартний формат. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 55 Вт. Мають абсолютно повністю металевий корпус. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так от яскраво відсвічує дана лампа. Колір світла тут у нас білий, як ми бачимо, заявлено, нагадаю, 6500 Кельвін. Потужність 55 Вт. Лампи відсвічують дуже яскраво. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, щоб не засліплювати інших водіїв. Чутно, як потужно працює кулер. При купівлі на даний комплект обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість цих ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.